Да, тепер у багатьох дім там, де кинув рюкзак. Дома багатьох наших вже розрушені фашистами, рашистами. Завтра день перемоги над фашизмом. Дуже скоро будемо святкувати день перемоги над фашизмом.
Наші діди перемогли в тому столітті. Наша місія здобути перемогу в цьому столітті. Підкоп вже зробили, бахнемо під мавзолеєм.
Йдемо до перемоги. Це буде вже наше свято.
Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!
Перемогли фашизм, переможемо рашизм. Слава Україні!
Героямслава!